Доброго вечора. Всім мої вітання з дачі на Київщині. А ви знаєте, чому квіти завжди повертаються до сонця? Тому що квіти також мають очі. І вони вірять, що світанок настане. І ми з вами, дорогенькі, віримо, надіємось, і так обов'язково буде. Україна обов'язково переможе. Саджайте квіти у грішну землю, святе насіння. Сажайте квіти, надію світлу на воскресіння. Коли здається, що сил немає вже навіть тліти, в селі, у місті та хоч в пустелі, саджайте квіти. Коли ночами думки доводять до божевілля, вставайте вранці, сійте в полі квітуче зілля. Зернятко кожне світів незнаних таємні знаки. Посієш смуток, а зацвітуть волошки й маки. Посієш сльози, зійде конвалій п'янкий галявин, із мрій дівочих зросте лілея струнка білявка. Є час страждати, і час чекати, і час радіти. Та є одне, що завжди на часі: саджайте квіти. Саджайте квіти, мої дорогенькі, і все буде Україна.